Доброго ранку, шановні глядачі. Це смачне інтерв'ю на прямому. Мене звати Марія Клюк. Поруч зі мною традиційно Тетяна Авраменко, керуючий партнер ресторанів «Фенікс», веранда на Дніпрі, веранда на морі. Тетяна, доброго ранку.
Добрий день.
І вітаємо нашого гостя сьогоднішнього. Це Володимир Бугров, ректор університету Шевченка. Пане Володимире, вітаємо вас.
Доброго дня.
Ну, спочатку, знаєте, я перед тим, як запитати, що будемо готувати, запитаю, що в нас тут інший інтер'єр, і ми в незвичному місці перебуваємо. Розкажіть, де ми і чому ми саме тут?
Супер, так, Марія, доброго дня. Дуже рада вас бачити в новому місці для наших телеглядачів. Маю надію, що ви прийдете, спробуєте їжу і зрозумієте, що дуже цікаве місце. Тим паче, що розташоване воно в самому центрі.
І зауважу, тут одне з небагатьох місць, де почищено.
Та почищено, так, наші хлопці самі почистили. Так, це партнерський наш заклад, заклад, який ми відкрили разом з Jeffrey Vella зовсім недавно. Jeffrey Vella був у нас на передачі, це шеф-кухар з мішелінівською зіркою, який проінвестував в Україну, і команда українських хлопців і дівчат робить для вас круті справи в новому міському кафе Ойші Ба. Це не японська кухня, це японська філософія і хіти міжнародної кухні. Тут можна скуштувати і борщ, і вареники, і деруни, і одночасно качку по-пекінськи, суші і все інше.
Смакота.
Тому сьогодні з руки шефа Володимира Поповича буду готувати для вас саме тут, на цій кухні, за рецептами нашого шеф-кухаря, і буду робити для вас сьогодні вітелло тонато, італійську страву в японському кафе.
Ух ти! Стежимо дуже уважно. Пане Володимире, от знаєте, ви ректор для всіх студентів, це така постать, я думаю, така глиба, ледь не небожитель. Але от ми сьогодні в такій більш звичній атмосфері, такій ближче, я так думаю, до людей, до студентів. Ви взагалі полюбляєте готувати? Розкрийте нам таємницю.
Ви знаєте, чесно зізнаюся, що не дуже, бо я не сильно великий кухар, так? Я вмію з студентських часів, вмію яєчню.
О, це важливо.
Так, раз. Я вмію смажити картоплю. Так, причому вмію смажити її за різними рецептами, і так, щоб вона була підсмажена, і так, щоб вона була така притомлена, так, покришечкою тоді прикрити, а зараз взагалі супер, оливкової олійки трішки, ну, тоді такого не було, так.
Ви в темі.
Так, я вмію смажити стейки. І в 2020 році я був учасником одної з таких передач, теж, і ми в центрі Олімпійському робили з Катериною, так, я навіть там на її YouTube-каналі ми робили, як я смажу стейки. І насправді я дійсно їх вмію, але, як каже моя дружина, головне, щоб я їх не перепалив.
У мене є такий талант, я боюся, що... Ну, талант в лапках. І я боюся, що вони будуть сирими, і тому я, буває, інколи пропускаю той момент, коли треба їх зняти. Ось це. А зрештою, я вмію варити каву.
Тобто те, що ви сказали на початку, що ви не готуєте, я розумію, що це так трошечки ви лестили, не знаю, тому що насправді ви багато чого готуєте.
Так. Це точно.
Дякую. Ну, насправді, якщо чоловік вміє смажити яєчню, це вже.
Ну, це вже великий плюс, з голоду точно не помре.
Вмію канапки робити самі різні, так, я, ну, таке. Знаєте, це дійсно, по-перше, студентське життя, тому що воно в мене припало на 80-ті роки, коли трошки було інакше, і ми таких страв не знали і не бачили, тому, ну, а студенти молоді, їм завжди хочеться гуляти, щось робити, і коли ми отримали стипендію, яка тоді була на нашому факультеті достатньо серйозна, то ми намагалися якось різно упорядкувати свій стіл. Ну, наприклад, тоді я навчився маринувати часник. Так, і до сьогодні це одна з моїх таких улюблених страв, черемша і чесник, тому що, ну, тоді вибір в магазині був зовсім малий, а, скажімо, на ринок, ну, зрозумілих причин коштів не вистачало, і ми вчилися самі робити. Так, ось таке.
Нічого собі.
До речі, ще одна легенда пов'язана зі Сходом. Так, от ми всі там кажемо, коли в'єтнамці готують оселедець смажений. І багато хто згадує ті часи з гуртожитків як якийсь жах. Але насправді це залежало... Ну, я в 92-му році потрапив до своєї однокурсниці, яка була адміністратором ресторану, тоді на Подолі відкрили в'єтнамський, і святкували рік їхньої дитини з чоловіком. І ось я щось їм таке, що просто в роті там. Питаю, а що це таке? Вона каже, ну це ж оселедець. Я кажу, вона каже, ну звичайно, якщо взяти івасі, чи взяти хороший атлантичний оселедець, якщо взяти краснодарську томатну пасту, на якій, чи взяти справжні помідори витиснути, якщо взяти соняшникову олію, так, смачну, але вона до цього не
Так.
Тобто інгредієнти грають роль.
підходить, і взяти безперечно, ось.
І так само і тут у нас.
От як і в моєму випадку, да? Зараз я якраз готую для вас соус тонато. Всі знають, що таке вітело тонато. Вітело – це телятина з соусом із тунця. Соус тунця готується з тунця, з
Тут
Логічно.
консервованого тунця, да, ви можете його купити будь-де на полицях будь-якого маркету.
це добре, так.
Жовточок додаємо, щоб був трошки густіший, солимо, перчимо по смаку, додаємо трошки оцету, в нашому випадку малинового, додаємо оливкову олію, додаємо анчоуси. Анчоуси – це така солоненька маленька рибка, її багато не давайте, тому що вона буде, ну, така й виразна у смаку.
Маленька рибка.
І тепер це все треба взбити до однородної консистенції. Що я зараз і буду робити?
Ви знаєте, виглядає вже смачно. Може, далі не треба на це все? На хліб намастимо, на хліб і на це.
Далі буде ще смачніше, буде ще краще.
Да, вже можна просто намастити хліб. Так. Тим паче, що він у нас домашній.
Пане Володимире, ну а тепер до більш серйозного, до наших реалій сьогодення. Скажіть, для тих, хто не має там дітей студентів або друзів студентів, сучасні студенти, вони взагалі ходять до аудиторії, до лекційних зал, враховуючи складну ситуацію з війною, з тривогами, а зараз немає опалення світла. Студенти з'являються фізично на лекціях?
Скажімо, перший семестр ми працювали наживо. Так, з чим це пов'язано? Бо насправді, на наше глибоке переконання, освітні втрати – це не тільки brain drain за кордон. Освітні втрати, ось освітньою втратою є, наприклад, я на першому курсі даю таку вправу, вже побачивши ці проблеми, кажу, 3 хвилини поговоріть між собою.
Те, що їдуть за кордон студенти.
Тобто вони сидять за одною партою і один одному пишуть.
Тобто вони не спілкуються, а через якісь месенджери.
Вони розучилися між собою говорити. І ось моє завдання як адміністратора, у нас в корпусах є сховище, у нас в гуртожитках є сховище. Ми підбирали і підбираємо кожен факультет, інститут так, щоб ось сховище і можливості так, якомога більше людей вивести на живе навчання. Наприклад, інститут права, де кожен курс під 500 осіб, то вони прийняли для себе рішення таке: 3 тижні один курс в корпусі, 3 тижні інший, але обов'язково кожен курс має побувати. Так. Мій рідний філософський факультет, який менший, він весь виходить так, на це. І в кожному корпусі ось так ми для себе такі варіації робили, бо обов'язково треба. Звісно, зараз ми планували позавчорашнього дня другий семестр, і ті корпуси, де є світло, де є тепло, в нас є і такі, де не відключають, ми планували виходити вживу. Але гуртожитки, на жаль, наші, як і всі, вони на сьогоднішній день от під такими складними обставинами, тому ми ухвалили рішення, що десь до кінця лютого, початку березня ми попрацюємо дистанційно.
Бідні студенти наші, складні умови перепали на їхнє студентство.
Згоден.
Тетяна нарізає в нас, це телятина ж, правильно?
Це запечена телятина, так, це українське м'ясо, яке готує наш шеф-кухар і хлопці на кухні у сувіді, 58 приблизно градусів, і готується десь 2 години приблизно, так.
Скажіть.
І ви знаєте, я скажу, що дуже смачно виглядає.
Дуже гарне. Бачите, воно таке червоненьке, воно здається, що сире, але насправді воно не сире, воно дуже смачне.
Так, от червоненьке, так.
А з соусом, як буде чудово.
2 години, щоб приготувати, це треба світло точно мати за нинішніх обставин.
Дуже важко, дуже важко.
А ще й терпіння треба.
І терпіння.
Я думаю, що да, якщо я скажу, що важко, дорого, що, наприклад, декілька днів ми взагалі були вимушені закритися, тому що наш генератор не витримав такі морози.
Це тут, в цьому закладі.
Тут так закрилися, тому що не витримав генератор, а на місці працювати це 2-3 години, є світло в робочий час, то ми 2 дні взагалі не працювали, розумієте?
Ми в одному, я кажу, тут кварталі підтверджую, бо у нас стоїть генератор, скажімо, на червоний корпус, який на 120 кВт він не витягує.
Так, ми тут поруч з вами, бачите? Угу.
І не те, що всього, а тепер, а по холодах не витягує і половини корпусу, і 3-4 години попрацює, і просто вимикається сам, хоча запас його роботи 7 годин. Через те, я, ви знаєте, абсолютно чітко розумію ці виклики, от про які каже пані Тетяна, можна тільки вклонитися нашим рестораторам, кав'ярням і всім, тому що в цих умовах кожен заклад перетворюється на своєрідний пункт незламності і щира вдячність за те, що ви обираєте працювати.
Дякую. Дякуємо за розуміння, дякуємо.
Зараз всім непросто, безумовно, і університетам, інститутам, і бізнесам, усім. Пане Володимире, ви ж сказали, ви викладаєте, правильно?
Так.
На якому курсі?
Маю перший курс бакалаврів філософського факультету і маю перший рік магістрів філософів і філологів на вчительській так званій спеціальності, там викладаю філософію освіти.
Як вам сучасні студенти? Що хорошого можете сказати? Або поганого?
Знаєте, це дуже традиційне питання, тому що я і з однокурсниками зустрічаюся. У мене в дипломі написана кваліфікація викладача, але я закінчив навчання в 1991 році і вже, так скажімо, дехто з моїх однокурсників не обирали викладацький склад, а пішли або в владу, або бізнес, або там інший публічний сектор. І ось вони на кожній зустрічі лунає це питання, так як наші от нинішні студенти порівняно з нашим поколінням.
Ну, точно хтось скаже, от в наші...
Де наше завтра? Як наше завтра? Що там наші студенти?
Так.
Як вони?
Але от вони гірші чи кращі, я завжди чесно кажу, відповідаю, бо це неправильне формулювання питання. Вони інші. То це інше покоління. Так, в чомусь мені, скажімо, імпонують якісь риси, якісь риси не імпонують, скажімо так. Тому що, наприклад, мені імпонують такі риси, як знання одної або двох іноземних. Мені імпонує цифрова грамотність. Але, для прикладу, один із моїх улюблених ілюстрацій, медаль завжди має дві сторони. То якщо ви монета, медаль має дві сторони, якщо тільки одна сторона – це брак, викидати. І ось цифрова грамотність одночасно зараз супроводжується, ну, я би сказав, такою інформаційною негігієною, тому що одне із управлінських рішень, за яке мене критикують, але яке я прийняв, мережі університету, що в корпусах, що в гуртожитках з мережі університету нема доступу до Телеграму.
Угу.
Угу.
Тому що, якщо ви мене запитаєте, чому, і ось в мене нерідко дискусії з студентами з цього приводу, і яке обґрунтування, яке Телеграм дає ілюзорну свободу через анонімність.
Я вважаю, що це правильне рішення, але поясніть, будь ласка, свою позицію.
Але ця анонімність зворотньою стороною має бруд, безкарність, можливість що завгодно робити. І це не є свобода. Свобода, от дві сторони медалі. Свобода – відповідальність. Право – обов'язок. І ось тому я кажу, я закрив, ви можете своїх смартфонів, звичайно, ну, LTE мережі користуватись можете, але не збираюся так.
Ну так, це ви не можете вже заборонити.
Але моя задача їм прищепити розуміння того, що ми сьогодні перебуваємо в добу метамодерну, коли питання про істину перетворюється на питання істина – це те, що мені хочуть нав'язати, і те, що я прийму на віру без так званого критичного мислення. Тобто в цьому на сьогодні вони слабші. От ви знаєте парадокс.
Слухайте, ну, рішення, направду, класне. Багато експертів навіть з кібербезпеки кажуть, що Телеграм треба забороняти взагалі в Україні. Ви коли це рішення ухвалювали, точно ж була якась хвиля критики, нерозуміння з боку студентів.
Я в тому ж самому телеграмі, мені там центр комунікації давав такі зведені
От я як з цим боролася?
Писали вам, да?
дані, я про себе начитався, чого тільки завгодно.
А,
Але це було тільки підтвердження, бо я можу здогадуватися, хто за тим чи іншим нікнеймом, так?
що рішення правильне, да?
Ну, десь інколи по якихось от рисах стилістичних там чи що. Але це смітник в цьому відношенні.
Так.
Тобто, коли це буде об'єктивна інформація, я не маю жодного заперечення, так, нас. Але ось це прикра риса. Але повернусь до хороших рис, це володіння мовами і це здатність доступу до і адаптації до наших іноземних партнерів. У нас дуже багато іноземних партнерів. Минулого року ми мали 1640 академічних мобільностей за кордон, це найбільше по Україні. Просто от реально найбільше, але це тому, що ми визнаний університет, у нас дійсно класні партнери. Ми можемо собі дозволити, скажімо, працювати з університетом Единбургу, який є одним з таких ключових. Ми з польськими університетами працюємо.
А в чому ця співпраця заключається?
Поїздки туди, вони нам передають допомогу обладнанням, вони спонсорують наукові проекти. У нас є проект, будете подивовані, шотландська та українська література. У нас є проект по правах людини. У нас є проект з астробіології, коли там нас дехто почув, сказали, війна, яка астробіологія? Я кажу,
Я навіть не уявляю, що вивчає цей предмет, якщо чесно.
астробіологія – це дослідження, насправді він не новий. От Леонід Каденюк, перший український космонавт, коли літав в американський НАСА, то проводив там з рослинами, з певними зразками експерименти в стані нерухомості. Так? Тому що астробіологія, вона вивчає певні чисті реакції.
Угу.
Так? І насправді це, ну, З огляду кількість людей на світі зростає, кількість ораних земель зменшується. Те, що той же Ілон Маск, як би ми його любили чи не критикували, так от SpaceX, ми все-таки наближаємося до якихось от галактичних. І потрібно вже сьогодні проєктувати. Кажуть, та як війна? Я кажу, ніколи грошей не буде вистачати. І от Единбург інвестував в цей проєкт 80 тисяч британських фунтів. Це насправді небагато з їхньої, але для нас це хороша сума. І таких проєктів багато.
Пане Володимире, до речі, ви наштовхнули на ще одне запитання. От я думаю, що Тетяна, коли вчилася, я коли вчилася в інституті, ну, правда, ну всі користуються шпаргалками, це не секрет ні для кого, всі їх писали більшість від руки, потім вже почали там трошечки, можливо, щось там на принтері друкувати, але все одно від руки.
О,
Зараз, коли у кожного є телефон з мобільним інтернетом, є штучний інтелект, як взагалі ось з цим працювати і викладацький процес контролювати?
супер, супер. Дивіться, в мене колись був викладач, ну, це ті дійсно радянські часи, які критикують, він такий був трохи, як і багато викладачів філософського факультету, дисидентствуючий. Ні, він не був дисидентом, але так. І він приходив і казав, так, каже, я дозволяю вам писати шпаргалки. Ну, ми їх писали такими гармошками, тоді пам'ятаю.
Угу, гармошками.
Але він казав потім, але я забороняю вам брати на екзамен. Тобто, коли ти пишеш шпаргалку, ти систематизуєш для себе питання за цілий семестр. Тобто, найбільший гріх, коли на книжковому базарі тодішній Петрівці, тепер Почайні, а то по книгарнях почали з'являтися 100 готових творів чи 100 готових відповідей. Не ти склав цю відповідь, твої мізки не працювали. А тепер щодо того, про що ви сказали, років 20 тому ми услід за у 2010 році, насправді, це скільки? 15, так? Ми услід за європейськими стандартами і британськими, до речі, стандартами якості перейшли до письмових робіт. Письмова робота – це те, що залишається, це і антикорупційне, це і те, що можна потім проаналізувати. Ми перейшли до письмових робіт, ми прийшли до того, що кожен іспит приймає щонайменше два викладачі, один з яких читав, другий, який не читав, тобто він може побачити студента. Зараз ми повертаємося до, чи за те, про що ви сказали, до усного, бо, наприклад, в мене особисто був такий кейс на заочному відділенні. Ну, студентка щось розповідає, а я дослівно знаю цей текст, бо я його писав.
<laughs> Клас.
Так, далі я, ну, в неї перед собою там два гаджети, так, екрани.
Не звідти вона списувала.
Ну, ось так вона не подивилася, що я автор цієї статті, так і вона на це. Я їй задаю друге питання, вона знову розказує мені не дуже улюблений для мене текст, бо це Вікіпедія.
Бо там є, ну, такі речі, які я на першій парі казав, я проти таких шаблонів. Так. Тому ми зараз повертаємося до частково усного, тому що ти, поставивши певне питання, ти можеш зрозуміти, наші математики до цього давно прагнули. Чому? Тому що в математиці інколи так, от коли раніше були вступні іспити вживу, і то збирали не лише чистовик, а збирали чорновик, чорнетку. Чому? Бо математиці важливо не тільки результат, чому вони, наприклад, не дуже люблять математики ЗНО, там результат. А для них важливо шлях, яким ти йшов до цього результату, бо ти міг десь втратити інший шлях. Буває декілька таких варіацій. Ось варіант, як кажуть, ШІ, він змушує нас на сьогодні повертатися, але тут є новий виклик. Трішки змінилося покоління викладачів, і вони самі, молоді викладачі, не дуже знають про усні іспити. І ми сьогодні от повертаємося до тренінгів самих різних видів професійного розвитку, в тому числі для викладачів.
Угу. Зараз продовжимо.
Я так дивлюся, ти
Я єдине, що в Тетяни тут така краса. А я якраз хотіла спитати, ну зараз вже в роботі ні в кого не спишеш, напевно, так, Тетяна, а в студентські роки користувалася шпаргалками?
Я вам чесно скажу.
Зізнайтесь.
Дивіться, в студентські не користувалася, але в школі я була президентом школьної ліги і медалісткою золотою. І мені так було важливо, щоб я от була, ну, перша, да, екстра, супер.
екстра.
Тому я їх писала. На що їх писала? Бо я ні разу в житті не використала жодної шпаргалки. Але оці такі, отакі довгі, да, і отак складала і підв'язувала поясочком під штанішки, під свитерок.
Бомбочки такі.
Вони завжди були зі мною. І вони мене гріли.
А воно морально так легше, так.
Гріли, я знала, але я повністю з вами згодна, що поки я їх писала, я повністю повторювала весь матеріал. Тому що це ж я ж писала.
Ще й на додачу тактильна пам'ять пишеш, так.
Так. І так. Тому жодного разу не скористалася.
Пане Володимире, а ви, до речі, сказали, ви ж ректор з 21-го року, правильно?
Так.
Тобто заступили на посаду і майже...
Вже 29 квітня закінчується мій п'ятилітній контракт на посаді ректора, так, тому невдовзі мають бути оголошені вибори.
А це яка система? Вибори, правильно, голосування?
Звичайно. Відповідно до нашого законодавства голосують всі викладачі, всі науковці, плюс виборні представники від неакадемічного персоналу.
Ну, це величезна кількість людей, скільки там...
Ну, в моєму випадку це було біля 4 тисяч з гаком людей, так, ну, ми великий університет, по мірках України великий.
Велика, це велика кількість. А я от хотіла запитати, точно знаю, от Тетяна розповідала не раз, ну, що складно персонал шукати зараз, велика війна, а в університеті як з цим?
Те самісіньке університет, як і освіта, є частиною суспільства. Так? Є люди, які виїхали, інкорпорувалися в ті структури освітні чи інші за кордоном. Є люди, звісно, які поїхали, не знайшли себе, повернулися.
Так само навіть зі студентами. Скажімо, є ті, хто залишився, є у нас за минулий рік з 1640 поїздок було тільки одне неповернення. Так. Я вважаю, що це, ну, дуже-дуже-дуже пристойний показник. Але насправді сьогодні шукати як академічний персонал, так і університет. Університет – це Київ, це Київська область, лісники, Плюти, Богуслав, гідрометстанція, Пилиповичі під Бородянкою астрономічна станція. Це Ботсад в Києві і Канівський природний заповідник, 2 з гаком тисячі гектарів Каневі на Дніпрі. Це на Житомирщині геологічний полігон з буровими установками, це в Карпатах станція. Тому все це, університет – це майже 7 тисяч працівників, з яких 3 тисячі викладачів, біля 500 дослідників, все інше – це електрики, сантехніки, чергові, це 24 гуртожитки. Тому знайти персонал сьогодні надзвичайно складно. Так? Але в нас, скажімо так, от пані Тетяна як адміністратор зрозуміє, в неї тут може бути електрик третього розряду, так, а в мене має бути п'ятого розряду, бо трансформаторну підстанцію, який сьогодні ТП-10 нижче п'ятого розряду не може зайти, бо це, ну, вимоги охорони праці, техніки безпеки. І друге, що, ну, звісно, університет – це державна структура, він не настільки конкурентний по розмірах оплати праці, так, тому що мені каже, я вас там заробляю 15 тисяч інженером, а напроти в кіоску в парку, добре, кіоски познімали, я тепер кажу, ця ілюстрація не проходить. А в кіоску зміна доба через троє, ті самі 15. Ну, я кажу, ну я не дам більше, я не можу дати, бо це державна структура. Але ми маємо інші плюси, і ми ними користуємося.
Тетяно, шедевр просто виглядає неймовірно.
Я думаю, що це не можна їсти.
Да.
Це треба як витвір мистецтва виставити на аукціон.
Я спеціально так роблю, коли сумніваюся в смаку. Я так викладаю, щоб людям було шкода.
Ні, просто дуже красиво.
Шкода зіпсувати мою красу. Да. Ну що, зверху, бачили, соус поклала на дно, трошечки на саму тарілочку промазала, для того, щоб м'яско пропиталося.
Угу.
Трошечки м'яско розм'яла, якщо воно у вас в холодильничку, дайте йому трошки відійти, щоб воно не було сильно холодним, тому що холод, він заважає рецепторам відчути нормальний смак. Тому, так як в мене з холодильнику заготовка, я трошечки її розминала пальчиками. Зверху додала достатньо соусу для того, щоб було смачно, але не забагато, щоб не була вся тарілка в соусі, тому воно з моєї точки зору вже було би не так гарно, якби було забагато соуса. Окремо поклала нарізаний в формі квіточки перець гострий для тих, хто любить, тому що я, наприклад, дуже люблю, але багато хто не любить взагалі гострого.
Пане Володимире, ви як?
Так.
Любите?
Я дуже люблю так.
О.
Так, є також тут песто авторський, ми покапали трошечки його по всій порції.
А ось те фіолетове, що це таке красиве?
Да. Фіолетове – це їстівні квітки.
Так що можете їх скуштувати, якщо хочете.
Бачите, яка в нас тут магія?
Ми давайте ми домовляємося тихенько, ви квітки, а я м'ясо.
А зверху моя улюблена <laughs> і боніта. Зверху моя улюблена боніта. Боніта – це сухий тунець. Це такий сушений тунець, який нарізаєш, і воно виходить, має такий копчений смак дуже і додає текстури прикольної.
Не чув раніше про такий.
Да, ось вона зверху, бачите, така сушена така боніта.
Угу.
Ну що, смакуйте, хай смакує.
Дякуємо, з задоволенням.
Смачного.
Так.
Ви квітки, я м'ясо.
Хліб подати вам?
Ні, пане Володимире.
Хлібчик, да? Давайте.
Хлібчик, давайте.
Нам допоможе шеф-кухар подати хлібчик. Це наш домашній хлібчик, бачите, гречаний.
Це ви самі печете?
Так, самі печемо. Гречаний хліб, будь ласка, куштуйте.
З задоволенням. Так, я собі на тарілочку візьму шматочок м'яска.
Да. Будь ласочка, будь ласочка.
Пане Володимире, вас закликаю робити те саме. Ой,
О, от бачите? Я так і знав, що ви все заберете.
ну, я ж
Так.
Я ще зроблю. Бачите, в мене ще багато.
тому перша і роблю це, знаєте, щоби...
Багато в мене всього, так. Куштуйте на здоров'я, маю надію, що вам сподобається.
Бачите, щось мені, в мене більше не це ви мені під... А так? І так не так, скажіть, так?
<laughs>
Так, ну що, з задоволенням.
Ну що?
Дуже смачно, дуже ніжна текстура і не відчувається рибний смак. Для тих, хто, можливо, боїться, там не дуже полюбляє рибу чи анчоуси, взагалі ні.
Немає, так?
От дуже класно пасує цей тунець в соусі до яловичини.
Супер. Це така італійська класика, тому трошки ми її на свій манер, звичайно, робимо.
Неймовірно. І ця страва є тут в меню.
Є. В меню вона по-іншому, звичайно, виглядає, бо, ви розумієте, я вже там гралася, мала час, мала натхнення, тому викладала так.
На жаль, наша передача виходить зранку, так, тому не можна до нього взяти справжнього хорошого келих італійського вина, бо ще день попереду.
Так, але у нас можна.
Але всім раджу, тому що
Тетяна підказує, можна сюди прийти, так, у інші барі.
зараз, коли камери виключаться, я все швиденько доїм.
Дякую дуже вам, пане Володимире, за те, що були гостем нашої програми. Дякую дуже Тетяну за те, що ви нас запросили у новий заклад для нас.
Дякую.
Ну і вам, шановні глядачі, дякую дуже за увагу. До зустрічі наступної суботи. Сподіваюся, вам все сподобалось.